Релігійна громада УПЦ МП таки має покинути стіни Успенського собору, що в місті Володимир. Нагадаємо, 12 листопада минулого року Господарський суд Волинської області вже зобов'язав громаду УПЦ МП звільнити Успенський собор – пам'ятку архітектури національного значення. Апеляційний суд 11 березня 2025 року підтвердив законність цього рішення. Але представники УПЦ МП подавали апеляції. Просили часу на канонічний виїзд, іначе як могли відтягували момент виселення. Справа дійшла до касаційного господарського суду у складі Верховного суду України, де 8 липня розглядали апеляційну скаргу громади УПЦ МП. Їх адвокат Денис Шульженко протягом понад 10 хвилин намагався сформулювати клопотання, якого не зрозуміли навіть судді. Йшлося про нібито нову апеляцію від громадянина, особи, яка стверджує, що мала стосунок до споруди. Адвокат вимагав відкласти розгляд справи, щоб цього третього можна було залучити.
Я просив би його викликати до суду, оголосити перерву, надати йому можливість взяти участь у засіданні.
Добре, відкладення або перерва для необхідності залучення іншої особи.
Да. Або перерва. Так. Так.
Друге клопотання.
Друге питання, воно подано до електронного суду, я його озвучу коротко, не буду все зачитувати.
Озвучте, будь ласка.
Так. Наразі, як відомо, у нас два провадження в межах однієї справи. Це перше апеляційне провадження з перегляду рішення суду першої інстанції та, по суті, другої інстанції за апеляційною скаргою цього Можелюка.
Інше клопотання полягало в зупиненні касаційного провадження до розгляду заяви тієї ж особи в апеляційному суді.
Ми переглядаємо, чи праві були судді, коли вони приймали ту постанову на той момент.
Я розумію, я ж про це кажу, у нас в будь-якому разі.
Є нововиявлені обставини, є там треті особи, права які.
Так.
Це все інше обставини. Ми переглядаємо те, що було прийнято на той момент.
Я розумію, ваша честь.
Ну, так як ми можемо зараз чекати інші заяви, там, треті особи, завтра будуть нововиявлені, післязавтра буде ще щось.
Так ви, це інша ситуація.
Ми переглядаємо те, що було прийнято на той момент.
Якщо апеляційний
Представник Волинської обласної державної адміністрації чітко заявив, третьої особи не було залучено до попередніх інстанцій. Після доповіді у справі та виступів сторін судді касаційного господарського суду вийшли до нарадчої кімнати. Повернувшись, колегія відхилила касаційну скаргу релігійної організації та залишила у силі рішення першої і апеляційної інстанції щодо повернення святині державі. Відтак громада УПЦ МП зобов'язана покинути храм. Надалі справа за виконавчою службою.